Україна суверенна та незалежна держава, так записано в Конституції, де у другому розділі закріплені права, свободи та обов'язки людини та громадянина. Але чи дотримуються вони? Вітаю, мене звуть Віктор Бабаєнко, і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Яка зараз ситуація з правами людини в нашій країні і як можна її покращити? Про це ми поговорили з головою Української Гельсінської спілки з прав людини Анатолієм Бойко.
Ситуація в нас завжди мала місце для прогресу, скажімо так. Да? Ну, і тут, знову ж таки, все пізнається в порівнянні. Якщо порівняти з нашими сусідами північними, то в нас рай, да? Якщо порівнювати з, можливо, з там, скандинавськими країнами, то нам є куди зростати. Ну, і це процес, але ми точно в цьому процесі рухаємося. А, разом з цим війна і воєнний стан – це період, коли ситуація з правами людини погіршується завжди, об'єктивно, від цього нікуди не подінешся, і навіть в Конституції, і самі законодавчі норми про воєнний стан, вони кажуть, що ну, під час воєнного стану права, конституційні права, вони обмежуються. Тут завжди важливо, аби держава була мудрою, да, і не зловживала, і тому що завжди е, ну, можна знайти певний баланс. І дуже яскравий приклад – це ось одеські мітинги «Гроші на З С У», які потім стали національними. Тому що, з одного боку, е, фактично держава могла абсолютно законно їх заборонити і припинити, бо ну, мирні зібрання під час воєнного стану вони заборонені. З іншого боку, я вважаю, виважено цього зроблено не було, слава Богу, це правильне рішення, тому що <clears throat> самі по собі ці мітинги, ну, ніяких екстремістських цілей не несли, ніякої загрози там національної безпеці не несли, навпаки, вони були за те, щоб гроші спрямовувались, тобто на укріплення національної оборони і безпеки. От, тому це завжди питання, і особливо під час воєнного стану, питання пошуку компромісу, я б сказав так. А, що б можна було б зробити, ну, крім, крім перемоги і припинення воєнного стану, що б можна було б зробити для покращення ситуації з правами людини? Ну, по-перше, нам потрібно прийняти достатньо велику кількість а, так званих конституційних законів. Ну, е, про що я говорю? В Конституції, і про це дуже часто е, дорікають, закидають, що у нас в Конституції передбачено там право на життя, право на житло, право на те, і, а по факту ці права, вони не забезпечуються. І це не є провина Конституції, а є е, відповідальність держави, яка, ну, при, прийняла Конституцію, але далі не прийняла відповідні закони. Бо Конституція – це така найвища декларація, вона каже, Ми от, це наші принципи, а, але через які принципи, це, через які механізми ці принципи мають реалізовуватися, от цього не, не, не було прийнято. Тому треба ці закони, потрібно нарешті провести нормальну, нормальну і повноцінну реформу судочинства, правоохоронних структур. Ну, це традиційно такі найбільш болючі, болючі точки. І взагалі нам варто <clears throat> забезпечити нормальне функціонування державного апарату. Тому що зараз, ну, перед війною це почалося, ну, перед повномасштабним вторгненням це почалося, і зараз теж ця тенденція проводиться. Ми замість того, щоб е, змусити працювати, як належить ті, хто має працювати, ми вирішили настворювати омбудсманів. У нас є омбудсман, ну, в нас є класичний омбудсман, ну, тобто, що таке омбудсман? Да? Це уповноважений з прав людини парламенту. Ідея в тому, що в усьому цивілізованому світі є три гілки влади, да? Це парламент як законодавча гілка влади, це виконавча влада, це там або Кабмін, а, ну, уряд, або уряд, або президент, або різні комбінації уряду і президенту, як де це де склалося, і судова гілка влади. Да? І е, є така традиція, що оскільки парламент – це безпосередньо орган, який е, ну, має найбільш прямий зв'язок з народом, да, він обраний, то він виступати має як певна противага іншим гілкам влади і боронити в тому числі права людини. І тому от була створена ця посада омбудсмана. Але це суто парламентська, так, парламентський інструмент для того, щоб втручатися так от конкретно в цій сфері. Але ж нас потім настворювали омбудсмен з прав дитини. Чим нас займаються тоді органи влади, які мають забезпечувати права дітей? Омбудсмен з прав бізнесу. Для чого нам тоді Міністерство економіки, ну, якщо в нас ем, омбудсмен по мові, ну, те саме. Тобто в нас купа, купа, купа омбудсманів, і, і виходить так, що в нас є кабінет міністрів і паралельно ще кабінет омбудсманів, і які без жодної, я не хочу нікого образити, але виходить так, що е, міністерства не виконують свої функції по захисту прав і інтересів і розвитку, і омбудсмани насправді теж їх не можуть робити, бо це, ну, як придаток, ну, тобто в них немає належних повноважень, але ми всіх їх утримуємо з бюджету, і це така, е, виглядає, що держава створює такий симулякр, інститут омбудсманів, які, е, який з одного боку нібито демонструє громадянам, що вони про них піклуються, а насправді нічого не вирішує і ні за що не перед ким не відповідає. І зрештою ми ходимо по колу, е, бо роботу не роблять ті, хто мають її робити насправді. От. Ну, тобто це не те, що прям кардинально погіршує <laughs> ситуацію з правами людини, але це той напрямок, якому нам треба Працювати. Я вважаю, що має бути один омбудсман, а все інше мають робити ті, хто мають робити. Органи влади, в чиїх повноваженнях це, це є. Не роблять, є інструменти парламентського контролю, тимчасово спільч-, ну, все, ну, как би, е, приймаємо кадрові рішення. В нас, бачите, нема часу, коли цим займатися. То, то вибори, то майдани, то ковід, то, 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 то сусід е, з глузду з'їхав. Ну, ніколи не був. <laughs> От, але тут геть е- цей сказ напав. Е, ну і е, Кучма в цьому не був зацікавлений. Кучма взагалі не хотів ні Конституції, нічого. Там же ж була, було в нього протистояння з парламентом. Ну, тобто Кучмі і цьому, і Януковичу це не треба було, це не відповідало їхнім цінностям. Е, Ющенка, Порошенка, мабуть, не до того було трошки, хоча, ну, це не є виправданням, звісно. Ну, не було в пріоритетах жодного з керманичів нашої держави. Насправді наша Конституція, вона дуже-дуже непогана. В нас є багато норм, які є передовими. Через те, що в нас, через те, що ми тридцять років назад почали і зараз ще продовжуємо, ну, фактично з чистого аркушу, в нас є великий простір. Ну, тобто в нас нема там багаторічних чи навіть вікових якихось обтяжень в вигляді якихось традицій, прецедентів. Ну, тобто, з одного боку, це погано, нам нема на що спертися, або важко знайти на що спертися. З іншого боку, це добре, нам, ну, великий простір для... От так само, та сама Дія, наприклад, да? При всіх недоліках, але чому її немає, ілі, або чому от наші багато хто співвітчизників поїхав на Захід і зіткнувся з тим, що нема такого рівня розвитку електронних послуг, як... Бо в них вже все зарегульовано. Там для того, щоб щось провадити нове, потрібно багато чого, ну, розчистити місце. А оскільки в нас <laughs> нема нічого, то в нам, ну, є поки що, або не так багато, то нам легше, воно нічому не суперечить. Зараз під час е- війни е- зрозуміло, що більш за все нас е- ну, в фокусі ті питання, які пов'язані з війною, і, ну, це, можна сказати, певне зміщення фокусів, да? А, ось, але якщо говорити про там довоєнний час, ну, як я вже казав, судочинство, правоохоронна система. Ну, тобто, в принципі ж, права людини – це що? Це, в першу чергу, сфера взаємодії держави і громадянина. Ну, тобто, і, відповідно, і ті сфери, де такі Точки дотику найбільш конфліктні, вони є проблемними. Наші сили, вони не є безмежними і в добі двадцять чотири години. І я не кажу, що я скажу, скажу так, потрібно якось тими мітингами шукати баланс. Да? Тобто, з одного боку, ми маємо точно захищати те вже, що є, да? Ми не маємо е, допускати порушення вже наявних стандартів. Я би сказав, що в першу чергу в цьому мала б була б бути вцікавлена сама держава, бо, бо права людини і повага до, до особистості, і взагалі е, реальна наявність особистості, да, і її прав – це те, що нас <laughs> вигідно відрізняє від наших е, сусідів, які намагаються нас знищити. І тому, коли держава, е, держава порушує прав людини, ну, то вона насправді робить не на краще. То, е, ось, е, тому захищати те, що є, а там далі, ну, якщо можна щось зробити ще в розвиток, то да. А, але якщо ні, ну, то принаймні боронити те, що вже маємо.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі важливих подій.